Друзі, вітаю вас. Дуже вдала робота Сил оборони по командних пунктах, по Ен Пе Зе, по нафтобазах і загалом по стратегічній логістиці ворога вона продовжується відповідно. Генштаб повідомив, що командний пункт черговий на тимчасово окупованих територіях Сходу вибито було. Вчора фактично приліт в Татарстан на Ен Пе Зе Танеко. Це ключовий Ен Пе Зе для логістики Збройних сил Російської Федерації. Він переробляє на рік понад шістнадцять мільйонів тонн нафти. І фактично це Ен Пе Зе забезпечує в тому числі постачання палива для техніки ворога, яка веде війну на Сході. Це частина, знаєте, такого плану по вибиванню логістики ворога, яке зупинить здебільшого більшість російських механізованих частин на фронті. І знову ж таки Енгельс досі горить, там вигоріло дуже багато палива авіаційного для стратегічної авіації ворога. Це все операції Головного управління розвідки, Міноборони спільно зі Збройними силами України, зі Службою безпеки України і фактично дуже багато задіяно в цьому процесі розумних людей, які здобувають інформацію, які влучають, які проводять операції, сили безпілотних систем, ті самі дуже технічно логічні дії проти логістики ворога. І коли більшість коментаторів питають, що там Курахове, в Курахове сталося так, як сталося, будемо говорити, перевага, перевага ворога над нашими силами. Але Сили оборони всі плани по Курахову ворога дуже зірвали. Ворог ще в жовтні мав взяти Покровськ за їхніми планами, а до цього Курахове. Сьогодні у нас практично середина січня. А без логістики, паливної логістики, без тилової логістики, забезпечення, без складів, інтенсивність боїв на Сході російська армія не зможе підтримувати таку, як зараз. Тому вибивання саме логістики тилової, воно напряму впливає на дії ворога на Сході. Так, він має перевагу в людях і в техніці, і в боєприпасах, і в авіації, але зупинити його можна, вибивши тилову логістику. Це не робиться за одну секунду, це не робиться за місяць. Це час і це проведення операцій. Але інтенсивність наших операцій, українських в тому числі, а, інтенсивність будь-яких операцій, як ми бачимо, зросла. І, відповідно, результат також пришвидшиться. Тому, друзі, вірте в силу оборони, не падайте духом, що найголовніше. Слава Україні! Переможемо всіх!